Вино і хліб торкаються уста благоговійно, тихо й несміливо. Не байдуже, це ж заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершалась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної, мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю, гріх і мій тебе поранив. Прости мені, мій Господи, прости, тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг пробитих, своїм волоссям я їх обітру. Дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що ж така розплата? О, це ж моя вина, прости, Господь, не краще я у вчинках за Пилата. А серце прагне будь у тім саду. Я постараюсь стримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступаючи в сліди твої криваві. Навчи ж мене молитись так, як ти в саду молився Гефсиманським. Вино і хліб, схиляюсь в простоті. Тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти умер за мене на хресті, і в цьому є й моя провина. Вино і хліб торкаються уста благоговійно, тихо й несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Слава Богу!